Ухвала Єдиної України, вступна та резолютивна частина про призначення судової експертизи. 25 квітня 24 року Шевченківський районний суд міста Києва, склад головуючого судді Тиртича, суддів Голуб Бугель за участі секретаря судового засідання Коломієць, прокурора Балійчука, обвинувачення Остаповича, захисників Макара Іванової, потерпілої Тугая, розглянувши відкритому судовому засіданні за кримінальне провадження номер 120 200, 221 3 1 4 4 190 від 8 квітня 22 обвинувачення Остаповича за пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України ухвалив клопотання захисника Іванова задовольнити частково, призначити у справі амбулаторну судово-психіатричну експертизу, проведення якої доручити судовим експертам Державної установи Інститут психіатрії, судово-психіатричної експертизи та моніторингу наркотиків Міністерства охорони здоров'я України. За виключенням судового експерта Линник. На вирішення експертів поставити такі питання. Чи перебував Остапович на момент скоєння інкримінованого йому дії, а саме вбивства Бойка, в емоційному стані, в якому саме сильний страх, пригніченість, розгубленість, відчай, емоційний стрес, фрустрація тощо, що суттєво вплинув на його свідомість і поведінку. Друге. Чи перебував Остапович на момент скоєння інкримінованого йому дії, а саме вбивства Тугая, в емоційному стані і в якому саме сильний страх, пригніченість, розгубленість, відчай, емоційний стрес, фрустрація тощо, що суттєво вплинуло на його свідомість і поведінку. Пункт третій. Чи перебував Остапович у момент вбивства Бойка у стані вираженого емоційного збудження або емоційного напруження, що може розглядатися як психологічна підстава стану сильного душевного хвилювання? Четверте. Чи перебував Остапович у момент вбивства Тугая у стані вираженого емоційного збудження або емоційного напруження, що може розглядатися як емоційна підстава стану сильного душевного хвилювання? Чи перебував Остапович на момент вбивства Бойка у стані фізіологічного афекту як психологічна підстава для сильного душевного хвилювання? Чи перебував Остапович на момент вбивства Тугая у стані фізіологічного афекту як психологічна підстава сильного душевного хвилювання? Для дослідження експертам направити матеріали судового провадження, зазначається номер, матеріали досудового розслідування в кримінальному провадженні номер 120 211 3 одиниці 4 4 190 від 8 квітня 2022 року, медичну карту, так, матеріал досудового, медичні документи обвинувачення Остаповича. Попередити експертів про кримінальну відповідальність за статтями 384, 385 Кримінального кодексу України. Ухвала оскарження не підлягає, повний текст ухвали буде проголошений 29 квітня о 8 годині 15 хвилин. Наступна ухвала Єдиної України, вступна та резолютивна частина, 25 квітня 2024 року, Шевченківський районний суд міста Києва, склад головуючого судді Циктича, судді Голуб Бугеля, за участі секретаря судового засідання Коломієць, прокурора Балійчука, обвинуваченого Остаповича, захисників Макара і Іванова, потерпілих Тугая, розглянувши у відкритому судовому засіданні кримінальне провадження 120 221 3 одиниці Вірка 4 0 190 до 8 квітня 22 за обвинуваченням Остаповича за пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України ухвалив клопотання прокурора Балічука задовольнити, залишити строк дії застосування до Остаповича Андрія Степановича запобіжного заходу тримання під вартою по 23 червня 24 року включно. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного суду впродовж 5 днів з дня її проголошення. Повний текст ухвали буде оголошений 30 квітня о 8 годині 20 хвилин, судді підпис. Так, судове засідання оголошується закритим. Значить, суд повідомляє про те, що узгоджені ще дві дати: 17 червня, 16 година і 13 серпня, 15 година. Прохання відшукати можливість прибути до
17 червня.
Я зараз.
секретаря, будуть бачити.